Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до своїх учнів: Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, ніби він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: Що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш розпоряджатися. Став міркувати собі управитель: що ж мені робити, адже мій пан позбавляє мене управління? Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів. І, покликавши одного з боржників свого пана, запитав першого: «Скільки винен ти моєму панові?» Той відповів: «Сто мірок олії». І сказав він йому: «Візьми свою розписку, швидко сідай і напиши п'ятдесят». Потім запитав другого: «А ти скільки винен?» Той відказав: «Сто мірок пшениці». Каже йому: «Візьми свою розписку і напиши вісімдесят». І похвалив пан нечесного управителя, бо той розумно вчинив. Адже сини цього віку розумніші від синів світла у своєму поколінні. І я кажу вам, набувайте собі друзів з неправедної мамони, щоб, коли її не стане, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і у великому вірний, нечестивий у найменшому і у великому нечестивий. Тож, коли щодо праведної мамони ви не були вірні, неправедної мамони ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє багатство? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жодний слуга не може двом панам служити, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Іноді, розмовляючи з священниками, жартуємо, а може і не до кінця жартуємо, кажемо, ну, добра проповідь була. А добровідь, добра проповідь була – це та, про яку люди говорять. І немає значення, говорять добре чи говорять погано, головне, що говорять. Чому? Щось у цьому є, бо це слово, напевно, зачепило, це слово, напевно, привернуло нашу увагу, змусило замислитись, а це вже добре. Бо іноді, знаєте, виходиш з храму, розмовляєш з людьми і запитуєш, ну, сподобалося, що ви почули в сьогоднішній проповіді, про що говорив священник? Ну, про Бога. Ну, це, знаєте, відповідь така, або я був неуважний, або я не слухав, або був зайнятий просто своїм і не чув, що Бог хоче мені донести навіть через священника. Не завжди це може мене стосуватися, але це завжди є зерно, яке сіється в наші серця. І погляньмо, Ісус, Він досвідчений проповідник. Він використовує сьогодні приклад, який насправді зачіпає. Завдяки, власне, таким прикладам він привертає також і нашу увагу, змушує замислитись, змушує не раз навіть обговорити, посперечатися. А це все добре. Чому? Тому що це допомагає прийняти. Прийняти те слово, яке Господь керує до нас. Я не раз бачив люди, які, ну, приходять на месу і під час проповіді починають там куняти, дрімати, спати. Ну, може, це не завжди їхня вина, може, така погода, такий тиск, може, діти вночі хворі, да, і не давали спати, але я з обов'язку йду на месу, і сон мене зморив. Але я гадаю, що от приклад, про який сьогодні говорить Ісус, він не давав спати слухачам, які були навколо нього, і нам сьогодні також не хочеться спати. Сьогоднішній уривок Євангелія. Приклад, який наводить Ісус. Він викликає багато запитань. Чому Ісус приводить цей приклад і чому хвалить цього нечестивого управителя? За що?
Чи так варто робити? Дуже часто це відбувається, знаєте, обурення в людському серці виникає дуже часто. Чому? Тому що люди або не дочули, або не дочитали до кінця, зробили вже висновки, ці висновки є помилковими. Часто під впливом, знаєте, емоцій ми не чуємо, не чуємо тексту до кінця, ми не думаємо над справжнім змістом, лише сприймаємо його на рівні таких почуттів і емоцій. І якщо сьогоднішній текст, який ми з вами почули, і цей приклад, який наводить Ісус про нечестивого, цього нечесного управителя, нас обурює, то повірмо, Ісус не схвалює тут обману і не схвалює брехні, а хоче чогось нас іншого навчити. Але щоб зрозуміти цей текст, щоб зрозуміти цей приклад, потрібно подивитися на нього в цілісності. Треба прочитати до кінця. А Ісус говорить: «І похвалив пан нечесного управителя, бо той мудро вчинив, адже сини цього світу мудріші від синів світла у своєму роді». Похвалив пан управителя не через те, що він обдурив, а похвалив його за його здогадливість, за його креативність, за його дії, які він вчинив. Управитель просто, знаєте, довідався, що пан хоче з ним звести рахунки, міг просто сісти і плакати. А цей почав собі міркувати, почав думати, як знайти вихід з даної ситуації, щоб врятувати себе в такому скрутному становищі, якому він опинився. Ісус говорить, сини цього світу. Значить, люди, які не задаються питаннями віри, люди, які не думають про спасіння, люди, які роблять все, щоб добре жити тут на землі, мудріші за синів світла. Значить, мудріші за тих, хто думає про вічне життя, хто намагається і піклується про свій духовний розвиток. Чому Ісус так говорить? А зараз це все дуже просто. Ми це все зведемо докупи. Сини цього світу, як Ісус говорить, вони більш творчі, вони більш креативні в справах такого земного життя, все, що стосується їхнього життя в цьому світі. Вони більш розвинутіші, ніж сини світла в своєму роді, у тому, що стосується вічності.
От варто зауважити одне, що сини цього світу і сини світла знаходяться в кожному з нас. В кожному з нас є людина земна, яка думає про теперішнє життя, життя в цьому світі, і знаходиться сини світла, адже ми є духовними. Ми з вами керуємо до неба. І дуже часто в справах цього життя, в справах сьогодення ми вміємо з вами виявляти креативність, ініціативу. Ми вміємо бути людьми оригінальними, повними ідей. Ми вміємо бути людьми творчими. Правда? Правда. Але в тому, що стосується віри, ми дуже швидко втрачаємо всі ці якості і цінності. Чому? Ісус говорив прикладами, я теж вам скажу приклад. Якщо нам потрібні гроші, і ми дізнаємося, що є можливість підробити десь, правда? Ми знайдемо час, ми ходитимемо навколо цієї справи, будемо робити цю роботу, щоб ці гроші отримати. Ми знайдемо цей час, якого нам зазвичай, ну, не вистачає. Або як зараз ми зберемо всі довідки, за якими зазвичай нам не хочеться ходити, але від цього залежить наша користь. Ми докладемо зусилля. Студенти, дуже гарно на прикладі студентів можна пояснити, вони вміють поєднувати роботу і навчання. Правда? І є час, і є сили, і є можливості. А щодо духовного життя? Ми дуже часто шукаємо виправдання. І так часто повторюємо, а немає сил, немає часу, немає здоров'я, чогось нам бракує. Немає тої креативності, немає тої ініціативи, немає зусиль. Наприклад, людина не прийшла на святу месу, ну, я простих. Добре, але в понеділок я йду на роботу і я йду на, шко... на, на, на навчання або йду до школи. Хоча краще себе не, не відчуваю і не почуваю. Чому так? Ця застуда дуже часто була таким виправданням щодо святої меси, щодо мого духовного життя, але для роботи, для навчання цього виправдання вже немає.
Також і в інших питаннях відносин, наприклад, між людьми. Ми вміємо вмовляти інших. О, дуже гарно це роблять, наприклад, менеджери, які там щось продають. Вони хвалять, вони показують всі цінності даної речі, аби людина тільки купила. Так само між друзями я купив новий телефон і своєму другові я розповідаю, який він класний. Він недорогий, але в ньому є такий потужний потенціал, що мій друг завтра йде і купує собі також цей телефон. Бо зрозумів, навіщо витрачати більше, якщо можна його придбати. Бо я йому це пояснив, я йому це показав. Ми вміємо рекламувати, ми вміємо захоплювати, умовляти інших людей, навіть не залишаючи їм на це свободи вибору. І причому це успішно. Але в тому, що стосується нашого апостольства, те, що стосується ділення нашої віри, ми мовчимо, ми соромимось. Ми виправдовуємо себе, не можна на когось тиснути. Це чийсь особистий вибір. Чому у нас страх? Чому сором? Що ми боїмося? Нам дуже часто, дорогі, не хочеться просто розповідати про свою віру. Не хочеться. І Ісус не хоче, щоб ми були, знаєте, якимись такими пасивними, сумними сповідниками нашої віри. Якщо наше обличчя, наше свідчення буде сумним, апатичним, повірте, ми нікого не заразимо своєю вірою. Ми нікому свою віру не передамо. А Ісус хоче мати, знаєте, таких своїх учнів, як людей креативних, творчих, активних, людей з ініціативою, які б набували йому друзів і собі. В сьогоднішній Євангелії Ісус говорить: набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб коли вона зникне, вас прийняли до вічних осель. Що це означає? Використовуйте різні способи, навіть матеріальні, щоб самому потрапити на небо і іншим допомогти потрапити туди само. В апостольстві ми маємо на це право. Ми маємо користуватися різними засобами.
Наприклад, багато хто говорить, інтернет зло. Так, може бути злом. Деякі, навіть особливо старші люди, важла-, так вважають, і можна їх зрозуміти. Але сьогодні це засіб несення інформації. Це добрий засіб євангелізації. Погляньмо, розпочалася пандемія через засоби масової інформації, через інтернет. Багато людей мали змогу брати участь в недільній святій месі, коли була заборона виходити на вулицю. Багато різних статей сьогодні можна читати, добрих статей можна читати в інтернеті. Можна це використовувати для євангелізації, для апостольства, ділитися Словом Божим, ділитися вірою. Чи робимо ми це? Погляньмо, яке гарне слово сьогодні Христос говорить до нас. Бракує, наприклад, нам часу на молитву, бракує нам часу на ч-, на читання Святого Писання. Будьмо креативними, будьмо творчими, подумаймо, придумаймо, щоб ми знайшли той час, щоб спокійно помолитися, щоб спокійно пороздумувати над Словом Божим, щоб спокійно його почитати. Якщо я скажу, що в мене немає часу, це неправда. Бракує часу, сил, здоров'я, щоб прийти на святу месу. Подумаємо, знову ж таки, можна той час знайти. Можна. Можна. Не знаємо, як розповісти друзям про Господа Бога. Подумаємо, як їм сказати, як зробити так, щоб вони не знали, як це сталося, але вони вже прийшли до церкви. Не раз це приклад мого особистого життя. І Христос потребує таких творчих, креативних апостолів в сьогоднішньому світі. І не треба себе применшувати, я вже стара людина, мені вже немає як, це хай молоді займаються. Ні, Христос кожного потребує, кожним хоче послуговуватись там, де Він знаходиться, в тому середовищі, в якому Він живе. Я пам'ятаю, як їздив по хворих, не на цій парафії, на іншій. І я запитав, бабці завжди сиділи там на лавочці перед е, під'їздом. Кажу, а ви навчили, кажу, своїх сусідок молитися? Каже, ні. Кажу, чому? А я не думала про це. Я привіз розаріїв, кажу, а тепер наступного разу я приїду, а ви їх вчіть. І я приїжджаю, а бабці показують, отець, у нас є розарії, ми вчимося, але ми всього не розуміємо.
Було б бажання, дорогі. Було б бажання. В справах сім'ї, в справах е, стосунків родинних. Дружина там мене не розуміє, чоловік мене не любить, діти мене не слухаються. Знаєте, в такій ситуації можна тільки сісти і плакати. Можна. Але спробуймо подумати і придумати щось, щоб використати ті таланти, якими Бог мене нагородив, які Бог мені дав. Ми можемо, але не хочемо. Ми боїмося ризикнути. Ми боїмося стати креативними. Ми боїмося проявити якусь ініціативу. Можна сісти і плакати, можна зневіритися. Це вміє кожен. Але людина має бути людиною творчою. Придумаймо, наприклад, дружині такий сюрприз, де б вона забула всі, я не знаю, якісь свої образи на чоловіка. Можна це зробити? Можна. Жінки, скажімо чоловікові такі слова, де він би подумав, це моя дружина чи хтось інша. Я не чув ніколи таких слів від неї. Можемо сказати такі слова? Можемо. Чого нас бракує? Придумаймо для дітей такі ігри разом з дітьми, щоб вони забули, що можна балуватися і не слухатись батьків. Але можна це зробити? Можна, але батьки лишають час для себе. Ось вам по телефону, по комп'ютеру, а ви там собі бавтесь. Не заважайте мені. Ми дуже часто не хочемо. Дуже часто в питаннях віри, от як Ісус говорить, правда, про тих синів цього світу, що вони мудріші за синів світла. В цьому світі, дорогі, ми здібні для здобуття ресурсів життя проявляти ініціативи, бути креативними, знаходити час, боротися, здобувати. А чи те саме ми можемо сказати щодо нашої віри? Чого ми пасивні? Чого в нас страх? Від цього залежить те, що ми посядемо у вічності. І це завдання, знаєте, як дітям задають завдання додому, домашнє завдання, де мають закріпити той матеріал. Можливо, і сьогодні Христос нам задає завдання, щоб ми навчилися бути ініціативними, креативними. Придумаймо собі намір на тиждень, який буде відповіддю на це слово.
Щоби побачити, наскільки ми такі самі мудрі є в стосунках щодо нашої віри, щодо розвитку нашої духовної сторони, не тільки матеріальної. Бо від Бога ми вийшли, але до Бога ми повернемось. Нехай це слово цей тиждень нас супроводжує. Амінь.